Добрий ранок, Україно! Вітаю всіх з святом Незалежності. Бажаю кожній українській родині мирного неба, непохитної віри, сімейного затишку та щасливого майбутнього у нашій вільній і незалежній Україні. Всім захисникам і захисницям хочу сказати дякую за те, що ми маємо можливість жити. Всім полеглим героям вічна пам'ять, низький вам усім уклін, наші дорогі дітки. Поверніться якнайшвидше додому живими і неушкодженими. Ще раз вітаю вас з святом. Вибачте за емоції.
З Днем Незалежності! Вітаю, Україно! Вставай, борися до кінця! За мирне, світле, чисте небо та вільне краще майбутнє. Не забуваймо тих героїв, котрі пішли на небеса, тих, що рятують Україну ціною власного життя.
Що героями стали не ті, що в кіно, а звичайні батьки. І ті, хто сьогодні країну рятують, вчора були ще випускники. 34, де тепер кордони, не ті, що на карті, не ті, що в думках, а ті, що проходять крізь наші долоні, коли ми тримаємо зброю в руках. 34, що для нас є мова, не просто граматика, не набір слів, це пароль свій чужий, це перша основа, це те, що рятує і єднає братів.
Ну, а зараз поп'ємо кавусі. Трошки треба прийти до тями. Щось таке давить сьогодні зранку, що як вдумаєшся, в який ми час живемо, так просто чуб дибом так стає, да і все. Так, ну будемо надіятися на краще, тому що без надії немає життя. Не сплю вже з 5 ранку, я вже все попідготовляла, і на бутерброди понарізала, і конвертики поробила, рибку посолила, залишилось все пообжарювати. Ну, роботи ще хватає, та ще й в хаті треба трохи пригребти. Всім хочу побажати хорошого дня, хорошого настрою, ну і смачної кавусі. День має бути хороший. Зранку поки що нічого. Я маю на увазі по погоді. Так ми вирішили з дідуликом у цьому новому гаражі стола поставити і там посидіти, можна сказати, <laughs> на природі будемо виглядати на вулицю. В хаті ще надоїсть сидіть. У мене кава номер 2. Хай буде. 5 хвилин перекур.
Яка красота! Ай, <laughs> без слів. Дідуля зараз тут пилососне, я ще пол протру у веранді. І порядок, і передвигаюся в літню кухню. Знімаю на ніч. Але вони тут такі цупкі, вони не погнуться, просто вони мішатимуть спать. Вони не погнуться, вони дебелі. Саме зараз дуже вдалий момент купувати в AliExpress. У них проходить наймасштабніша акція зі знижками до 80%. А якщо ще й купувати з кешбеком від Letyshops, то взагалі можна повернути до половини вартості покупки і отримати шанс виграти подарунки. Я вам зараз все розповім. Тільки для вас, мої дорогі підписники, і саме за цим посиланням діє до 50% кешбеку на AliExpress. Наприклад, ви придбали одягу на 1500 гривень і повернули 750 гривень кешбеком від Letyshops. І це ще не все. Ви можете виграти MacBook або ж якісь інші подарунки. За кожні 500 гривень, які ви витратите на AliExpress, ви отримаєте квиток на участь у розіграші. Щоб отримати підвищений кешбек від Letyshops, просто переходьте за цим посиланням на сторінку акції, далі активуйте кешбек кліком по AliExpress і здійснюйте покупку. Підтверджений кешбек можна вивести на карту або благодійність. Додаток Letyshops абсолютно безкоштовний, тож скористайтесь можливістю зекономити та виграти призи. Замовляйте з кешбеком. Так, дівчатка, поки мої конвертики жаряться, сьогодні вирішила спробувати оті огірки, що із цим, з аспірином. Як ви бачите, не мутні, не піддуті, ні що в світі. А які на смак? Добрі і на смак, ну вони кисленькі. Мені, наприклад, якби солодші. То мені з кетчупом саме добріше. Але теж непогані. Хрумки. Дідуля. Заціни. На закусон то що надо.
О, літак.
Скажи, будь ласка, як ти встиг за 3 секунди облитись, Орест?
Літак воєнний. Марк, дивись.
Да.
Ти воєнний?
І як ти будеш тепер ходити? Дивись, який ти брудний. Подивись на себе. На шорти свої подивись, Орест.
Штовхайте.
Ага.
Можна сідати, можна крутити, що там залишиться.
Це старий літак, Орест, він же не працює, не бійся. Це просто стоїть як пам'ятник.
І чого він старий?
Ну, типу старий, йому вже багато років. Зараз там буде написано. Ого.
Мама.
Сідайте там за це.
Ні.
Не бійтеся, там нічого немає. Заходь.
Ні, я хочу тут.
А дивись, Марк ж не боїться заходити, там взагалі нікого немає. Він же ж не там густий, нічого не буде. Просто тобі буде цікаво, як там всередині. Подивись. Дивись, яка техніка, скільки там всяких шлангочків. Заходь, не бійся, я ж з тобою йду. А ну. Ух ти, бачиш? Сядь, покрути штурвал, попробуй, Марк. Чого? Він же ж не полетить, він же ж стоїть просто так.
А чого він старий? Він поламався.
Він же дуже старий, він же як пам'ятник.
А чого?
Йому вже не знаю, скільки років, не років 7, 70, може більше. А може ні, треба уточнити. А ну сядь, Марк.
А я хочу так.
Диви, які тут всякі рычаги, бачиш? Дивись. Бач? А ну пробуй штурвал. Бачиш? Відразу два рухаються. Ти не хочеш сюди сісти, я тебе посажу? Давай посажу, вас зроблю фотографію вам таку. Тут спеціально для Макдональдса так раз.
А я боюсь.
Чого?
Бо я боюсь.
Не бійся, не бійся, не бійся, я ж з тобою. Оба!
Чого мною?
Клас!
Да.
А ну вам фоточку зроблю. А ну подивіться на мене.
Оголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою.
Я їду до людини, до такої хорошої, що мені не треба нікого. Я ненадовго. Квитки зараз дорогі, дуже дорогі. Всі повертаються з відпусток. І дуже дорого, тому у вересні. А вже що тут до вересня осталося? Так що такі діла, дівчатки. Я ці ночі дві сплю, такі кошмари сняться, хай Бог милує. Просто кошмари. А сьогодні ще й упала. Куми Валі все добре. Все нормально. Ну як, людині скоро 60 років. Нога після падіння, ви знаєте, якби була не в штанах, було б хуже. А так була в штанцях, то гірше. Це Боніне покривальце. Постирала, посушила, кожного дня міняю їй постіль, а як? За цим слідкую строго, щоб вона не була в грязному. Ні в якому разі. Кожного дня стираю, міняю, щоб вона в чистенькому лежала. Упала просто на рівному місці, дівчат. Сказати би, що голова закрутилася? Ні. Що я гупнула, не знаю. Бонечка, про тебе запитують. Да. Як ти себе почуваєш?
Каже, сиру кисломолочного з'їла з ліками. То я їй на початку розтовкувала ліки і заливала. А вона така умна, слюною. Бонь, не йди на сонце, не треба, на диванчик, на диван лягай. А вона слюною просто це все виділяла. Ну, гіркі. А тепер оце примудрились, не товчимо, а з їдою. Потрошку їсть. Обдурюємо. Про Боню ж розказую це зараз вам, що. Даємо ліки. Почистили канали їй. Залози, як правильно називаються, заднього проходу. Були запалення ясен, бо ж зубів немає вже. Воно все одне до одного, да, давало температуру. А ще ми її повезли на таке цілюще місце, де вона подихала океаном. Я думаю, вона ще побуде зі мною трошки. Не зможе вона мене кинуть, бо я без неї не зможу. Отак, дівчата. Так що я гупонула сьогодні, ну нічого, заживе як на собаці. <laughs> Два питання. Як Боня почувається, як Ася себе <laughs> поводить? Боня більш-менш, слава Богу, лікуємося. Ну, старість. Ася поводить себе інколи дуже по-хамськи. Ася є Ася, лінива, вредна і ревнива. Оце така наша Ася. Де вона є? Мабуть, у Яни в спальні, бо немає. То така буде бігати за всіма, жополиска. А так все нормальненько. І інші у вас нормальні діти. А що, Шорті в нас аби була не голодна, нічого не боліло. Все, вона буде спати цілий день. Прийшла я, пішла я, їй все одно. І навіть коли ми були в Києві, була повітряна тривога, і ми їх забирали в коридор, всі ж дуже боялись, то Шорті отака вся сонна, дума, куди ви мене несете, їй було все одно. А Вінтер уже теж старенький. А я кажу, Вінтер уже зовсім такий старенький, теж якби нічого не боліло. Саме головне. Завтра сама дома зготую банош і, мабуть, що я буду, а може в понеділок переберу шафу. Це точно, цим я і займусь. Поскладаю, поперебираю.
І тоді на душі чистіше. Це таке. Я вже оце сьогодні глянула, що мені вже десь щось не так стоїть, вже воно мене муле. А що таке? Я ж виключила. А, я не виключила. У нас нова сушильна машина, бо та поламалася. Взяли іншу. Бо як ремонтувати, то дешевше купити іншу. Оце таке, дівчатка. Таке літо в цьому році в Лондоні. От багато хто там дивилась TikTok, туман, дощі. За це літо було сухе і жарке. От вам і Лондон. Міняється погода кругом. Привіт, Раєчка. Привіт, дорогенька. Родичам привіт. Оце такі справи, дівчатки. Буду прощатися з вами, ніхто нічого не питає, не запитує. Ох ти. Краще як Охтирка. Ми тут що? У нас тут тиша і спокій. От ви як там? Привіт, Раєчка. Міші привіт передавай. Дякую вам. Дякую, що ви мене дивитесь. Ну, хіба таке можна відволікти? Це нещасні люди. Це дуже страшно. Сумщина це взагалі. А що вам розказати? Ви мене запитуйте, а я вам розкажу. На яку тему. Я ж не знаю, що вас цікавить. Завтра готуємо банош, якщо цікаво. Передам, Раєчка. Сергійко на роботі, я на сьогодні була, приїхала. Передам обов'язково. Ну, я щось просто викручує. І сонце, і дощу немає. Вчора так трошки холодніше було, вітерець, а сьогодні сонячна погода.
Ой, ладно, дівчатка. Буду дивитися кіно. Не забула й про вас, а то ж в TikTok виходжу, а в Інстаграм не виходжу. Тому вийшла й до вас, не забула й про вас. Пишіть, Харків, привіт. Пишіть, дзвоніть, заходьте. Гарної вам п'ятниці в родинному колі чи в колі з друзями. Кума Валя ще в Польщі, так. Бережіть себе, бережіть свої родини. Саме головне — здоров'я вас і ваших рідних людей. Все решта порішаємо. Рішалово.